Тема сьогоднішнього нашого уроку – це основи теорії дизайну, стиль та композиція в дизайні. Вмикаю демонстрацію екранчику. Видно екран?
Видно.
Так, отже, основи теорії дизайну, стиль та композиція в дизайні. Дизайн – це творчий метод, процес і результат художньо-технічного проєктування промислових виробів, їхніх комплексів і систем, орієнтований на досягнення найповнішої відповідності створюваних об'єктів і середовища загалом потребам людини, як утилітарних, так і естетичних. Таке довге визначення. Дизайнер – це фахівець, що відповідає за функціональний і естетичний рівень предметів та компонентів, створюючи певне середовище. Тобто метою дизайнерської діяльності є естетична організація предметного середовища. Створювати зовнішній вигляд. Так, завдання дизайну – формування гармонійного предметного середовища, що найбільш повно задовільняє матеріальні і духовні потреби людини. Тому дизайн створює матеріальні цінності, які безпосередньо в процесі художнього конструювання набувають естетичної цінності. Композицією називають будь-який твір мистецтва, незалежно від його виду, архітектура, музика чи живопис. Крім того, під композицією розуміємо творчий процес компонування, побудову художнього твору, об'єднання його частин в єдине ціле. Композиція – це також наука, теорія творчості, що має відповідні закони, прийоми компонування та структурного аналізу виробу. Композиція, як і дизайн, може відноситися не тільки до якогось там предмету, а ще й до зовнішнього вигляду будівель, різних будівельних комплексів, різних будинків, ну і так далі. Да? Ландшафтний дизайн є така штука. У художньому конструюванні існують три види композицій: фронтальна, об'ємна і глибинно-просторова. Фронтальна – це композиція, що розташована в одній площині, тобто ми бачимо її з переднього виду. Так? Об'ємна – це композиція виробу, яку ми сприймаємо з усіх сторін. І глибинно-просторова – це композиція, що виконується з передаванням глибини простору.
Закон масштабу. Серед об'єктів художнього конструювання трапляється чимало предметів, які мають однакову форму, але різні розміри, що викликано певними функціональними вимогами. Закон пропорційності. Закон пропорційності передбачає інтуїтивну або свідому організацію прийомів площинного та об'ємно-просторового формотворення на основі кратних і простих співрозмірних величин. Закон контрасту. Поняття контраст означає чітко виявлену протилежність відповідних властивостей предмету, стану, дії тощо. Закон контрасту в композиції об'єктів художнього конструювання має дещо іншу дію, ніж у природі або суспільній свідомості. Композиційні прийоми. На відміну від законів, композиційні прийоми належать до категорій, що відіграють важливу роль у розробці конструктивних ідей тектонічної структури та посилення пластичної і емоційної виразності композиції виробу. До головних композиційних прийомів належать ритм, симетрія, асиметрія, статика і динаміка. Що таке ритм? Ритм – це властивість, стиль ритм, да, це властивість, що характерна для багатьох явищ природи, які відображені як відображення закономірностей реального світу. Ритм увійшов у всі види мистецтва, став одним із необхідних засобів організації художньої форми. І от ми бачимо приклади ритму. Складені дрова, да, красиво виглядають, або там перетин м'язових тканин. Симетрія. Симетрія як композиційний прийом – це чіткий порядок у розташуванні, поєднанні елементів частин відповідної структури виробів. Принцип симетрії зустрічаються у природі. Наприклад, кристали, листочки, квіти, метелики, птахи, тіло людини. Симетрія відноситься у об'єкти художнього конструювання, порядок, закінченість, цілісність. Насправді, симетрія взагалі у всьому всесвіті відіграє величезну роль, тому що от взяти нашу планету, вона куля, да, вона ну, геоїд, і вона симетрична, так само, як і взяти будь-яке тіло, воно прагне до вирівнювання.
До симетрії. Ті ж самі кристали, якщо лід замерзає і ми бачимо візерунки на малюнку, то вони будуть усі симетричні. Да? От, асиметрія. Асиметрія виражає невпорядкованість, незавершеність, вона за своєю суттю індивідуальна, тоді як в основі симетрії закладена певна типологічна спільність. Їй підпорядковуються твори, наділені симетрією даного типу. У композиційному рішенні об'єктів художнього конструювання симетрія і асиметрія є важливими прийомами організації цілісної форми. Динаміка і статика. Динаміка і її протилежність статика, урівноваженість, діють на емоції, визначаючи характер сприйняття форми виробу. Контраст відношень створює динаміку, як зоровий рух і у напрямі переважаючої величини. Фактура. Фактура – це формування поверхні твору. Загалом її поділяють на природну і технологічну. Відносять фактурну поверхні, яка не обробляється, наприклад, природна фактура кори дерева, рогу оленя, каменю. Одержують і технологічну це одержують у процесі відповідної обробки матеріалів, різання, тесання, кування, карбування, шліфування, ну і так далі. Текстура. Текстура – це природний візерунок на поверхні розрізу деревини, деяких мінералів, рогу, утворений різноманітними шарами матеріалу. Вона буває простою і складною, вигадливою і навіть примхливою. Малюнок текстури буває дрібний і великий, слабо і чітко виражений. Текстура може бути тільки неприродний, може бути навіть і неприродний візерунок, наприклад, текстура там мішковини дуже часто використовується в дизайні. Графічність. Графічність – це позитивна якість композиції, яка своїми елементами і трактуванням нагадує графіку або має з нею спільні засоби виразності – лінії, крапки, плями, силуети. Так, ну ми запитання для самоконтролю в кінці презентації, і обов'язково потрібно буде опрацювати матеріали теми і спробувати створити якийсь візерунок, да, якусь композицію в контрастному вигляді. Да? Ну, от, наприклад, такого щось. Складіть контрастну композицію із геометричних фігур засобами графічного редактора. Спробуйте зробити самостійно, ну, не обов'язково таку точно, щось на власний розсуд. Будь-яку там контрастну емблемку зробіть з геометричних фігур, і вже це буде круто. Так, ну, сьогоднішній урок у нас коротенький. Тема така не дуже велика, але дуже цікава і дуже корисна. Тут багато у нас визначень. І назріває в нас скоро тест. От, і в цьому тесті ми будемо буду задавати всі ці запитання. Тому важливо для себе передивитися це, ну і знати, що таке дизайн і всі оці композиції і види, типи, класифікації. Ну, в принципі, все. На сьогодні все, що я хотів розповісти, я розповів. Можу, в принципі, показати, як можна створити композицію із різних геометричних фігур за допомогою тієї ж самої фотопії. От. Можна вибрати, зараз вона відкриється, створимо новий проєкт. Можна використовувати, та без різниці, хай це буде звичайний листок. Щось дуже багато, да, файл новий створити, друк А4 формат виберемо. От, можна буде, зробимо на весь екранчик, використати звичайні виділення. Да? Можемо вибрати вибір прямокутником. Виділили. І зробити контур. От. Виділення, просто вибрати контур якийсь. Так, нам потрібно зробити спочатку шар. Цей у нас не активний, да, ми створимо новий шар і от на ньому будемо створювати контури. От у нас виділення це контур. Чи він не створився? Так. Що змінилося? Так. Ну, виберемо таку штуку. Виберемо наші контури. Ну, не створює контур. Це або програмка підвисає, сама фотопія підвисає. Так, виділення і Так, ну, щось не виходить, да? Можемо зробити не так. Можемо зробити за допомогою вставлення фігур. Де в нас тут є? Робили минулого уроку, ми робили, вставляли, от, да? Вставляли фігури. Да? От можемо вибрати прямокутник, зняти виділення. Вибираємо прямокутник і от, вибрали форму, а можемо вибрати контур. От. Форму приберемо, вибрали контур. Давай постворюємо контур 1. Можемо вибрати еліпс якийсь, наприклад, сюди додати. Да? І можемо вибрати довільну якусь фігуру. Да? Ще якось отак от. От. Тепер ці контури ми можемо залити. От виділений контур у нас, ми їх заливаємо чорним кольором. Потім ми можемо кожен із контурів виділити. От, виділення контуру. Вибрали цей контур, зробили, ага, отак от. Виріжемо його, виберемо новий шар, вставимо сюди його контур. Так, вставили, не вставили. Вирізаний той контур, да? Так. Повернутися до довільної фігури, да? Ми можемо ці контури вибрати виділення і вибрати, наприклад, обвести їх. Да? От, просто обвести ці контури. Давайте ми їх обведемо. Ось вони в нас обвелися, ці контури. Тепер ми можемо їх прибрати. От у нас є такі обведені контури, і ми можемо тепер вибрати звичайний інструмент заливку, змінити колір якийсь, вибрати, да, інший. Такий, да? І позаливати, наприклад, фігури і позаливати їхній перетин якимсь іншим кольором. Ну, якимсь отаким. Ну, і от у нас вже буде Якийсь перетин, да, а тут можемо залити, що у нас на перетині? Давайте отаким. Отак от. Ну, от уже у нас така звичайна композиція із звичайних фігур. Ми її зробили, так? От. Ну, таким чином. Да, так можете робити все, що завгодно. Можна також вибирати за допомогою перетинів виділення, да, вибирати відняти або перетин фігур зробити конкретно, або об'єднати ці фігури за допомогою різних видів виділення. Да, ми можемо виділяти еліпсом, прямокутником, можемо виділяти багатокутним ласо, ну, клікати те, що нам потрібно. Ну, отаке найпростіша, да, фігура, таку, яку ми зробили, ну, взагалі дуже легко. Так, все. На сьогодні все. Практичне завдання показав, як робити. Повертаємося до фотопії, виходимо з повноекранного режиму. Так, ну, все, що хотів показати, показав. Якщо питань немає, немає питань, чи є питання?
Та начебто нема.
Нема. Все, тоді урок закінчено. До побачення, до зустрічі.
До побачення.